Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A сім дві тисячі вісімнадцятого року. Комплектація Clever. Пробіг автомобіля сто сімдесят п'ять тисяч, це оригінальний та підтверджений пробіг. Мотор один і шість турбодизель, коробка автомат. В комплекті до авто йдуть колеса на дисках. Перейдемо до огляду авто. Full LED оптика лінзована з денними ходовими вогнями та омивачем фар. Комплектація Clever, автоматичне складання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, асистент тримання полоси, камера заднього виду, легкосплавні диски ер сімнадцять. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, чотири склопідйомника. Датчик світла, датчик мертвих зон, автозатемнення бокових дзеркал, сто сімдесят п'ять тисяч оригінального пробігу, шкіряне мультикермо, підрульові пелюстки переключання передач, адаптивний круїз-контроль, великий сенсорний екран з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay. Ось так виглядає меню автомобіля, Drive Green, меню налаштування автомобіля, датчик тиску в шинах, асистент освітлення, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, Lane Assist, асистент руху по смузі, датчик мертвих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків та розпізнавання причіпа і розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування, задня камера, парктронік передній і задній, настройка дзеркал та склоочисників, керування склопідйомниками, центральний замок, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів лобового скла, так це виводиться на екран, управління клімат-контролем, центральний замок, система старт-стоп, електропривід багажника, парктроніки, бездротова зарядка для смартфона, автоматична коробка передач, розетка дванадцять вольт, бардачок з охолодженням, Шкода мультимедіа, датчик проникнення в салон, так виглядає задній ряд сидінь, центральний підлокітник для задніх пасажирів, система кріплення Isofix, електрична кришка багажника, зразу з кнопки закривається вона. Бачимо великий місткий багажник, аптечка, аварійний знак, розетка дванадцять вольт, тут є двойна підлога, в авто є фаркоп, розетка до фаркопа, компресор. Закриваємо. Сервісна книжка, два ключі. Дане авто можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Гарна можливість купити хороший автомобіль за хорошу ціну.